Всім доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі. Ось нещодавно був на моєму каналі обзор такого крила, як Atom RC Delfin. Але до мене звернулася людина з проханням відправити їй це крило. Даже, я чесно скажу вам, не встиг його облітати. Але я знаю, що воно має полетіти дуже добре. Тим паче, що людину я попередив, що я його не облітував, але вона, звісно, мені скинула задаток, і я їй відправив те крило. І ось, відправивши це крило, щоб не чекати заказу з AliExpress, я видивився знову ж таки на барахолці крило REPTILE S800. Що я пропоную вам зараз зробити розпаковку. На пошті я відкривав коробку, дивився, чи це хоч крило, чи ні. Воно вже зібране, лежало в людини без потреби, і тому я замовив це крило. Давайте будемо розпочинати. Так от воно виглядає у нас. Це крило REPTILE S800. Так, що я хотів би вам показати. Значить так, що ми маємо? Оце, от, звісно, подивимося, що у нас тут з електроніки. Так, з електроніки в нас є сервоприводи, лівий, правий, регулятор на 30 ампер. Це вже не може не радувати нас. Так, двигун у нас 2204, 2300 кВ. Так, двигун піде, це на 4S. Так, от цього я, цих от білих наклейок, я їх не буду залишати, тому як зразу можна перевірити, чи це крило у нас клеєне, чи не клеєне. Так, сервоприводи. Маються в наявності сервоприводи. Дивлюся, що редуктор металевий, це вже добре. Треба таки перевірити їхню, чи вони працюють, чи не працюють. Бо в мене вже такі були випадки, що також купував крила з встановленими сервоприводами, і ці сервоприводи починали глючити в польоті. І відбувався краш. Краще поставити сервопривід навіть з пластмасовим редуктором, тільки щоб він був новий. Тому бо ці сервоприводи вже можуть своє відслужити. Так, дивимося далі, що у нас тут стяжка. Тут місце під регулятор.
Так, дивимося, попробуємо зараз віддерти. Так, карбонові палички є, це вже радує. Ось я вже відідрав цю всю ламінацію, цей весь скотч. Без фена тут не обійшлося, тому що потрібно був фен. От таке крилишко, дивіться, на цей раз нам повезло, тому що ніде немає ніяких тріщин, не видно ніяких склейок, тільки заводські шви. Тобто крило повністю ціле. Тут я таки от дивлюся, що щось, як будто би. Ні, тут теж також все добре. З цієї сторони також все добре. Карбонові палички є усилителі, також тут на елеронах карбонові палички є. Тут не вистачає болтиків. Ця кришечка карбонова також в наявності, просто прикрутити. Тут буде у нас VTX, наоборот, тут у нас VTX, якраз місце під антенну. Тут з цієї сторони у нас буде RX. Хоча, можливо, і там, і там розмістити. Побачимо, де буде краще. Так, все у нас є. Крилом REPTILE S800 я цією тушкою задоволений. Що я ж казав, щоб не чекати з Китаю місяць крило, я от винайшов таке от крило на барахолці. І замовив його. Значить, далі будемо його робити, будемо його тестувати, облітувати. Так, ці трубочки видно, тут антенна була, тут був PWM RX стояв і, мабуть, також треба буде нагрівати, тому що, а ні, і так вийшло. Тут я буду в цьому місці GPS розміщати. Так, давайте подивимося, що в нас тут. Ага, <laughs> дуже, до речі, придумано класно. Тут груз стоїть від автомобіля, балансувальний груз на колеса. І це доволі класне рішення, я вам скажу. Тому що сюди я зазвичай кладу болта, такого, щоб він переважував, тому що це місце для екшн-камери. Ну да, тут видно, маленька тріщинка є, видно, він трошки крашився, а так і не скажеш.
Тут все ціле. Тут все ціле. Так, ну це не столь важно. Саме головне крила, крила цілі, все ціле. Так, далі пропоную подивитись, яку я замовив на це крило електроніку. Так, давайте його відкладемо в сторону. Так, давайте будемо розпаковувати, що у нас це перша посилочка. Дивимося міні. Міні R, права поляризація. Так. От так от буде. Тут длинна антенна не треба. В принципі, якщо буде поганий прийом, можна поставити вниз. Тут коротенька антенка. Її можна використовувати не тільки на крило, але й на маску. Тобто такі антенки. Десь по 5-6 см. Так, це добре. Так, FPV камера. Давайте подивимося, яка вона, як вона виглядає. Я замовляв недорогу камеру, тому що ця камера себе добре зарекомендувала. Я і раніше їх, звісно, замовляв. Така от лінза. Значить, така от камера. Камера no name, но вона себе добре зарекомендувала. В неї десь 1500 TVL, якість має бути дуже добра. Так, десь будемо розміщати її отак от сюди. Так, це добре. Далі йдемо. Що ми маємо? Дивіться, Matek F405 VMN. Це саме серце цього крила буде. Це буде у нас плата польотного контролера. Так, давайте його верніше подивимося. Я перший раз буду використовувати цей польотник. Завжди використовував F411 VTE, але їх зараз ніде немає. І тому мені прийшлось замовити сюди трошки дорожчий контролер.
Тому що звичайних ті, що я завжди використовую, нема в наявності. Так, ще один. Опа, щось випало. Так, дивимося. Ну, скоріш всього, це пін. Випав отакий от пін, будемо його впаювати, будемо робити все на таких от трьох, ну, звичайних цих сервоприводовських коннекторах. Так, дивіться, тут окремо стоїть Type-C, підключається через шлейф, піщалочка є. Дуже добре, дуже добре. І він невеликого розміру, тут все є. Я тут поки що дуже довольний. Так, відкладаємо далі, дивимося, що нам ще прийшло. Ні, дивіться, звичайний VTX. Звичайний такий, як я завжди беру. Так, мене все влаштовує. Поки що все good. Так, щось вже не можу я її. А, все, є таке діло. Так, і. Ну, запакований класно. Так, да. Да, це GPS-ик. 220. Дуже добре. Все, друзі. Все, в нас все є. Ми можемо приступати до роботи. Так, пропоную першим ділом зробити збірочку 4S1P. Дивіться, з яких акумуляторів буду робити цю збірку. Це у нас Sony VTC 5A. Вони вже у мене лежать декілька місяців. Так, значить, треба заізолювати. Це оригінальні акумулятори, вони в роботі не були. Просто, дивіться, розказую, хоч тут точки стоять, але я постійно їх беру. В автомат на заводі, на виробництві з однієї сторони деякі з них, з цих збірок великих, не пропаяв, не проварив точку. І тому їх забракували. До речі, хороша якість, оригінал і за невеликі гроші. Дивіться, показую вам на приладі опір. Опір у них нових акумуляторів. Так, стоп, не ця сторона. Так, хоп, хоп.
Зараз на вулиці холодно, і тому показує 12,93. У нас сніг випав 12,93. Так, якщо в тепле місце занести, буде показувати 10,5, 11 міліом. Все, друзі, погнали робити. Погнали комплектувати всю електроніку. Значить, ще в двох словах розкажу вам, що де я буду планувати робити. Так, з цієї сторони у нас буде RX, антенка буде 915 МГц, ELRS, як завжди. З цієї сторони VTX, антенка. Антенку я вам показував. Так, дивимося, бачите, на магнітиках усе. Тут буде АКБ 4S, збірочка всіх от елементів VTC 5A. Так, тут буде по центру, звісно, я це приберу, цей регулятор, я його поставлю сюди. Сюди, він маленький, він сюди влізе. Так. Потім, що ми далі зробимо? По центру розмістимо польотний контролер. Це, що я казав, на конектори, все як і має бути. Конектори, можливо, я бокові буду використовувати, я все покажу. Значить, наступне наше включення буде тоді, коли я вже скомпоную всю електроніку, все поставлю. Ми вийдемо на вулицю, знайдемо 8 супутників і з автоланча будемо пробувати запускати.